Ми тут розмовляємо з вами, ви слухаєте цей відос, тому що ЗСУ там роблять так, щоб ми це могли.
Так, щоб ми жили, щоб ми мали змогу займатися своїми справами і мали змогу створювати щось творче, створювати нове життя, народжувати дітей. І за це дуже велика дяка і шана хлопцям, які зараз воюють за незалежність нашої країни, України.
Ти прийшов по смерть. Ти прийшов по смерть.